Мир Божий, дорогі брати та сестри, Господь дозволив нам цього вечора об'єднатись навколо нашої потреби до Господа в молитві. І перед тим, як ми будемо склонятися і молитись, хотілося б звернутися до Слова Божого. І в Євангелії від Івана, 6 розділ, 15 вірш, перша частина його каже, що люди захотіли зробити щось особливе. Коли вони були свідками того, як Христос зробив велике чудо, накормив людей, то в них воскресла велика надія. Вони хотіли, щоб те, чого вони так сильно очікували, от зараз воно могло статися. І для цього вони захотіли зробити Ісуса царем. Чи добре, коли людина хоче зробити Ісуса царем? Ну, на перший погляд, це прекрасно. Скажіть, хто кращий цар, як не Ісус? Я чув дуже багато людей, які кажуть, що я би навіть на вибори пішов, якщо би в списку бюлетнів був цар Ісус. Але ви знаєте, ця ідея, вона цікава, але вона має якісь побічні дії. Справа в тім, що іудеї на той час знаходились в окупації римлян. І вони мали відносну свободу, але багато речей вони не могли робити самі, тому що вони були під ігом римлян. І тому від батьків до дітей всі люди, абсолютно всі, хотіли, сильно хотіли визволення від цього стану. Лиш дуже жалко було доступно, що вони хотіли бути визволені не від рабства гріха, а від фізичного утиску з сторони римлян. І вони хотіли визволення. Як це було там під час суддів, чи коли царі Ізраїлеві, перші царі робили це. Ось вони щось подібного хотіли. І ця ідея була в розумах всіх людей. Навіть учні Ісуса Христа, вони мали цю саму ідею. Вони хотіли земного царства. І коли мати Івана і Якова підійшла до Ісуса, сказала, що нехай мої хлопці сядуть по правицю і лівицю від тебе, вони саме думали про земне царство, що Ісус ось тут буде царем. Іуда прийшов до Ісуса і став його учнем, він теж надіявся так само, як і всі учні, що Христос ось тут царство земне восстановить. І був час, коли люди прямо питалися, ось в ці дні це царство восстановиш своє. І от коли люди наїлися, І от цей такий піднесений стан. І в цьому піднесеному стані знайшлись сміливці, які почали готувати коронацію Ісуса. І ось дуже цікаво, як поступив Ісус. Він коли побачив, до чого йде діло, він принудив учнів відплисти в Капернаум, а сам поспішно залишив те місце звідти. Який великий приклад до людей, які сьогодні ідуть за Ісусом, куди би Він не пішов. Не наша справа ніякі політичні вподобання. Не наша справа. Наше царство – це царство Господа Ісуса Христа, яке прийде, яке ми очікуємо, громадянами якого ми можемо стати сьогодні. Але царство прийде в свій час, після того, як Христос прийде на землю за своїм народом. Тому, брати і сестри, давайте сьогодні будемо радіти тому, що Господь дає можливість нам сьогодні вірити в Його царство, готувати свої характери. Але давайте молитися, щоб в нашому серці не було ніяких національних вподобань, щоб ми сьогодні не шукали земного царства і навіть Ісуса не робили земним царем. Давайте про це будемо молитися.